Графіки відключень електроенергії на сайті ДТЕК, напевно, вивчив уже кожен. Чим займаються у години вимкнення мешканці міста і як проводять час без світла, дізнаємось.
На вулицю йду гуляю.
Книжку читаю.
Ходимо по кафе, Wi-Fi є, <laughs> інтернет там є, так рятуємося. Є повербанк, є оця лампа настольна, світло так є.
Добре, а що
Карти гуляємо.
Ну, вон, розважаємося з внучкою, як можемо. То книжки, ну, когда не темно, все в телефон пытаемся что-то почитать, что-то посмотреть, новости пересматриваем.
Сексом.
Або читаю, або йду з собакою гуляти, тому що квартира там дуже сильно не попрацюєш.
На роботу ходимо.
У мене дитина маленька, то я ніяк не рятуюсь. Роблю те, що роблю завжди. Або у ванну залазю, <laughs> миюсь холодною водою.
Вийшов хоч свіжим воздухом подихати.
В ванну залазу.
Якщо це в денний час, то йдемо гуляти на річку. <laughs> Хоч вона і там страшненька, але йдемо гуляти на річку. А якщо це вечірній час, то є кросворди, є якісь ці ігри, то граємо.
Нема коли спасатися, все время на роботі.
Хожу в спортзал, гуляю з собакою.
В денний час виходжу на вулицю.
Гуляємось, гуляємо. Вийшли погуляти, а в вечірній сидимо на дворі. А що робити? Темінь.
На вулиці.
Я нянчусь з внуком.
Я в телефоні, напевно, чищу галерею, а він розкидає всі іграшки по хаті. Особливо, якщо це вночі, коли вже темно, це дуже важко.
Нудьгувати нема коли. Дуже складно уявляється, як можна надалі працювати в такому режимі. Хоча начебто у нас така ситуація вже і була, але готуватися до занять, да, готувати лекції, практичні роботи для студентів, навчатися дітям. Чоловік намагався залагодити всі ці нюанси, купив таку міні-зарядну станцію, але поки що повноцінно ми нею не користуємося. Книжки читаємо і граємо. Так що, в принципі, я вважаю, що не дуже і погано це, тобто переключати увагу дітей з телефону, екрану до чогось іншого.